Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогодні максимально короткий огляд наступного місяця, адже нас чекає не тільки новорічний наступ, а ще й купа інших акцій та завдань. Найголовніше це те, що в грудні буде продовжена акція «В бій», але звичайно в нас буде повно інших справ, таких як вечеряти при свічках, але радіти від підсмажених окупантів. В моїй улюбленій акції від Wargaming «В бій» з 5 грудня по 5 січня буде хороша можливість прокачати гілку британської ПТ Badger, чим особисто я і займусь. Якраз хотів його собі в ангар. Ну і ще одна гілка найбільшого мастодонта в світі World of Tanks Type 5 Heavy. Як завжди, будуть завдання X5 досвіду за першу перемогу в день на будь-якому танку гілки та різні завдання, що будуть додавати тобі додатковий досвід за настріл шкоди за будь-яку кількість боїв. Тому хто давно хотів собі ці машини в ангар, вперед до фарму досвіду. В кінці грудня буде проходити новорічний запуск режиму Аркада. Тут будуть проходити бої 7 на 7. Думаю, на цей раз нас чекатимуть якісь нові технічні можливості різних танків. Але ж коли грати у всі ці режими, якщо це прекрасний період для фарму срібла. Ну і звичайно, не можу не нагадати, що з 1 грудня розпочинається новорічний наступ. Інформацію по ньому чекайте з дня на день. Ми чекаємо Арні та Міллу, які проведуть з нами весь цей період. А якщо ви любите подивитися змагання найкращих команд світу, то з 10 по 11 грудня буде проходити зимній турнір, де найкращі 6 команд будуть змагатися в форматі 7 на 7 за дуже приємні нагороди. Трансляції, як завжди, будуть проходити на офіційному Twitch каналі World of Tanks, де можна буде заробляти дропси за перегляд. Хто не знає, що таке дропси і з чим його їсти, дивіться відео на каналі, все про Twitch Drops. Так само в грудні нас не покинуть акції вихідного дня. З 23 по 27 грудня в честь зимніх свят нас чекатиме вигідний курс переведення досвіду, різні святкові емблеми та знову ж таки знижки в 50% на елементи зовнішнього вигляду. З 15 по 26 грудня буде проходити період Дня пам'яті Арденської операції. Для нас будуть доступні 6 завдань з нагородами, про них поговоримо вже в грудні. З 30 грудня по 3 січня буде шанс порадувати свої екіпажі новорічними знижками в золоті на предмети екіпажу та завданнями, за які можна буде отримувати X3 до досвіду екіпажу та корисне спорядження. І як бачимо, з нас хочуть струсити трошки золота, тому маю надію, воно буде сипатися рікою з коробок.
Заслужену нагороду можна буде забрати з 30 листопада, а діяти вона буде для тих, хто не має зараз можливості забрати, до кінця наступного року. Просто заходьте в гру і вибирайте призи, що подобаються, і я візьму, певно, бони, якщо мені дадуть таку змогу, адже не так вже й багато років я в грі. З 5 грудня буде доступний оновлений магазин Twitch Дропсів в грі. Чи будуть там такі класні нагороди, як були в листопаді, поки що невідомо. Але в цьому місяці я взяв два командири з додатковим досвідом на два уміння та 25 завдань на X5 досвіду. Думаю, що це чудові безкоштовні нагороди, адже ці завдання мені допомогли, не дуже страждаючи, прокачати гілку Паттона, щоб витратити на це менше боїв, адже можливості їх катнути не так вже й багато. Магазин Twitch Дропсів буде присвячений новорічному наступу, тому я буду продовжувати дивитися стріми нашого українського розробника World of Tanks, Elanderwot та британця Quick Baby та отримувати за це дропси. Ну що, друзі, як вам такі додаткові бонуси до новорічного наступу? Коли ви таке бачили раніше? Мені надзвичайно приємно грати на Європі і чекаємо об'єднання серверів. Друже, я бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!